Вітаю всіх! Робила розклад про загрози з Придністров'я. Тепер я хочу зробити ось що. Є в інтернеті така інформація, що мирна угода між Україною і Росією буде до Великдня. Ось про цей Великдень, про який, хто пам'ятає, постійно Великдень фігурує. Вже декілька разів. Це який буде він? Це четвертий Великдень буде. Четвертий. Ось, тому давайте подивимось, чи дійсно так. Зараз двома колодами дивлюсь, двома. Тут дивлюсь двома колодами, відразу кажу, чи дійсно буде мирна угода між Росією та Україною до Великдня? Чи дійсно буде мирна угода між Україною та Росією до Великдня? До Великдня. Давайте, так або ні. Сімка жезлів ні. Угу. Але тут двійка жезлів. Варіанти розглядаються. Так. Ні. Чи дійсно буде мирна угода вже, кінцева мирна угода між Україною та Росією до Великдня, до двадцятого квітня? Що там випало? Так. Угу. А тут випадає так. Клас. Що мені подобається. Закохані. Шикарно. Тепер пояснюю. Тепер пояснюю. Ось ця колода відповідає за кінцевий результат війни. Взагалі. Це бой... за бойові дії. Ось, що нас цікавить. Розбираю потім цією колодою. Чому? Будуть бойові е, на тему обстрілів, бойових дій, все, що пов'язано з зброя, війна, процес війни. Оце. Бойові дії. Все, що пов'язано з бойовими діями, будуть затихати. Тобто, це проміжковий оцей результат, не кінцевий, про який всі так думають. Не спішіть, так швидко все не буде. Давайте подивимось. Так, розглядають вже це питання. Ось, король кубків – це наш Зеленський. Він не дуже хоче цю угоду. Він не дуже хоче, тому що вона його в якихось моментах не влаштовує. А не влаштовує вона його в тому, що розчарування, територіальність. Територію ми ж не повертаємо. І трійка жезлів – це гарантії. Оці гарантії, вони не до кінця є. І це важко зробити, але йде. Карта Маг – це влада. Розумієте, що наша влада залежна? І домовленості, закохані, оцей союз домовленості, в даному питанні це домовленості ці, вони йдуть. Вони нам йдуть просто супер як. Розумієте? Це на тему бойових моментів. До квітня воно вже буде однозначно, в тому вигляді, в якому повинно бути. Загальне закінчення війни ще ні. Це, звісно, зрозуміло, бо це процес такий важкий.
Мене влаштовує, скажу так, цей розклад, тому що, наприклад, на полі бою закінчення це теж результат.